Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Міжнародний центр спортивних досліджень оприлюднив рейтинг команд, найбільша кількість вихованців академії яких працевлаштовані у футболі. При складанні цього рейтингу враховувалися футболісти, які у віці від 15 до 21 року провели у структурі клубу не менше 3 років, а також були працевлаштовані на цей момент. Рейтинг базується на дослідженні 58 ліг. На першому місці у цьому списку чемпіон Іспанії та чинний переможець Ліги чемпіонів Реал, 67 вихованців якого грають на цей момент. Барселона друга у цьому рейтингу. 64 футболісти, які грали за каталонців у віці від 15 до 21 року, продовжують виступати. Замикає трійку лідерів Аякс, у нього 61 вихованець. На шостій позиції цього списку футбольних клубів знаходиться «Динамо», 56 вихованців якого продовжують грати у футбол. Шальке 04 отримає близько 2 мільйонів євро від оренди Шахтарем стадіону Фелтінс Арени, повідомляють німецькі ЗМІ. Раніше гірники повідомляли, що у Лізі чемпіонів сезону 2024-25 домашні матчі проведе на стадіоні клубу у Гезелькірхені. Шальке 04 розраховує отримати близько 2 мільйонів євро прибутку від проведення матчів донечан. Ця сума може збільшитися, якщо гірники вийдуть у плей-офф Ліги чемпіонів. Загалом німецький клуб очікує отримати від різноманітних заходів на арені клубу від 5 до 9 мільйонів євро цьогоріч. Агент Вадим Шаблій повідомив, що вінгер Челсі Михайло Мудрик став клієнтом його компанії ProStar. Цитата: «Я радий вітати Мудрика у нашій компанії. Ми докладемо усіх зусиль, щоб наша співпраця була взаємовигідною, продуктивною та довгостроковою», написав Шаблій на своїй сторінці у Фейсбуці. А за інформацією інсайдера Фабріціо Романо, інтереси 23-річного українця представлятиме безпосередньо Шаблій та Микита Тятков. Раніше агентом Мудрика був Олексій Альохін з компанії «Алік Футбол Менеджмент». Цю компанію пов'язують з Євгеном Красніковим. Український півзахисник Віктор Коваленко не входить до планів головного тренера Аталанти Джан П'єро Гасперіні. Як повідомляє інсайдер Ніколо Скіра, тренер склав список футболістів, на яких він не розраховує. До цього списку увійшов і колишній хавбек збірної України та донецького «Шахтаря». Контракт Віктора з бергамасками діє до 30 червня 2025 року. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює його трансферну вартість у 1,5 мільйона євро. Минулий сезон Коваленко провів в оренді в Емполі. На його рахунку 17 матчів та 1 гол у серії А.
Форвард Арки Кароль Чубак з другого дивізіону Польщі був у сфері інтересів Полісся, повідомляє Інтерія Спорт. За інформацією джерела, житомирський клуб пропонував за 24-річного поляка майже 1 мільйон євро з урахуванням бонусів. Цей трансфер міг би стати рекордним для Арки та другим найбільшим в історії другого дивізіону чемпіонату Польщі. Наразі рекорд 1,8 мільйона євро за центрбека Лодзя Соботцинського. Однак гравець відхилив пропозицію Полісся через війну в Україні. На рахунку форварда у 92 матчах за Арку 43 голи. Колишній вінгер Металіста Євгеній Рязанцев перебуває на перегляді в Чорноморці, повідомляє Тато Таке. Раніше Металіст оголосив про припинення співпраці з Рязанцевим. Він став вільним агентом. Євгеній є вихованцем «Динамо», а за харківський клуб виступав з серпня 2020 року. З квітня по червень 2022 року він грав в оренді за Панфарадіну Б. Минулого сезону на рахунку Рязанцева 10 голів та 2 асисти у 27 матчах. Фулгем та інші англійські клуби виявляють інтерес до півзахисника Жирони Віктора Циганкова, повідомляє АС. Футболіст пропустив матч першого туру Ла Ліги проти Бетіса. Як повідомляє видання, 26-річний українець зосереджений на тому, щоб повернутися до гри з Атлетіко у другому турі. Раніше вже повідомлялося, що Віктор відхилив пропозицію неназваного клубу АПЛ. Голкіпер Реала Андрій Лунін залишиться в команді на цей сезон, повідомляє The Athletic. За інформацією джерела, мадридський клуб сказав українцю, що хоче, аби він залишився в команді на сезон 2024-25. Поточна угода розрахована до літа наступного року. Журналіст Михайло Співаковський розповів про травму вінгера Зорі Владислава Вакулу, яку він отримав у матчі третього попереднього етапу Кубку України проти Олімпії. Цитата: «Попередньо здавалося, що є якась дуже серйозна травма. За моїми даними було зроблено МРТ і дійсно є якесь пошкодження зв'язки, але за прогнозами лікарів на даний момент це десь приблизно 10-20 днів. Вакула буде грати у футбол вже в вересні, все дійсно нормалізувалося», сказав Співаковський. Колишній виконувач обов'язків головного тренера «Металіста 1925» Олег Голодюк очолив «Карпати Ю-19». До тренерського штабу 36-річного Голодюка увійшли Денис Кожанов та Андрій Сапуга. Львів'яни починали сезон 2024-25 з Владиславом Лупашком, який згодом перейшов у головну команду. А останній місяць команда працювала під керівництвом Кожанова. Голодюк зіграв 222 матчі за «Карпати» за свою кар'єру. Він є шостим гвардійцем клубу. Лівий берег оголосив про перехід екс-захисника Чорноморця Владислава Шаповала. Строки угоди між сторонами не розголошуються.
У складі київського клубу гравець виступатиме під 22-м номером. 29-річний Шаповал раніше захищав кольори Волині, Дніпра-1, Агробізнеса, Полісся та Чорноморця. Разом із Поліссям Владислав виграв першу лігу у сезоні 2022-23, але згодом в УПЛ провів за житомирян лише три матчі. Взимку 2024 року захисник поповнив склад Чорноморця, за який у другій частині минулого сезону відіграв лише два поєдинки. Нападник Пилип Будківський став гравцем «Зорі». Будківський вже виступав у складах луганців у сезонах 2013-16 та в сезонах 2018-20. За цей час нападник провів за «Зорю» 104 матчі в усіх турнірах. Він забив 27 м'ячів та віддав 6 результативних передач. Останнім клубом гравця було «Полісся», за яке він відіграв 43 матчі, забив 19 голів та віддав 6 гольових передач. Раніше повідомлялося, що 32-річний нападник також має пропозицію від лівого берега. 23-річний грузинський центральний півзахисник Шота Нонікашвілі перейшов в ЛНЗ. Деталі угоди не вказані. Футболіст раніше виступав у Грузії за Еберію 1999. Нонікашвілі виступатиме за черкаський клуб під номером 55. Він є найкращим бомбардиром команди у поточному сезоні – 17 матчів та 8 голів. Зараз у самому розпалі четвертий тур української прем'єр-ліги. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич може залишити клуб вже найближчим часом. Гірники програли у двох матчах УПЛ з чотирьох, тобто це 50% результативність на старті сезону. Керівництво клубу дуже незадоволене такими результатами і вже починає пошуки нового головного тренера на заміну боснійцю. Про це повідомляють деякі неназвані джерела. Незрозуміло, як після таких матчів у чемпіонаті «Шахтар» збирається виступати у Лізі чемпіонів, що донечани зможуть там показати з такою грою. Зазначається, що якщо Пушич і надалі продовжить показувати погані результати в УПЛ та у Лізі чемпіонів, то клуб буде готовий припинити з ним співпрацю вже найближчим часом. Боснійський наставник очолив гірників у жовтні 2023 року. Це його перший досвід роботи головним тренером із 2018 року, коли він тренував Твенте. Фахівець підписав із «Шахтарем» контракт до 2026 року. «Динамо» цікавиться українським центральним захисником бременського «Вердера» Іваном Єрмачковим, повідомляє видання Legionnaires.ua. За інформацією джерела, представники столичного клубу стежили за грою 19-річного футболіста під час юнацького чемпіонату Європи 2024 року у Північній Ірландії. У сезоні 2023-24 Єрмачков провів 20 матчів у західній конференції юнацької Бундесліги. Він відзначився двома забитими м'ячами.
Динамо готується до трансферу відомого іспанського футболіста. На наступному тижні українську команду може поповнити досвідчений форвард. Тренерський штаб «Динамо» попросив керівництво клубу підписати результативного гравця. Про це повідомляють польські джерела. У сезоні 2024-25 у «Динамо» з'явилася проблема в атаці. Найкращий бомбардир минулого сезону УПЛ Владислав Ванат майже перестав забивати голи, а заміни молодому нападнику клуб немає. Київський клуб визначився із кандидатурою нового форварда. «Динамо» вже зробило пропозицію польській Легії щодо трансферу 28-річного екс-форварда молодіжної збірної Іспанії Марка Гуаля. Переговори перебувають у просунутій стадії. Минулого сезону гравець зіграв у 33 матчах, забив 8 м'ячів і зробив 4 асисти. «Динамо» запропонувало за форварда 2,5 мільйона євро.